Гарно. Так, демонстрація. О, є гарно. Слава Ісусу Христу! Трошки повернусь так. Навіки слава Богу. Ми з вами молилися до святої великомучениці Варвари за перемогу жіночої любові. Так, давайте скажемо цю молитву. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні молюся до святої великомучениці Варвари і прошу перемоги в нашій землі жіночої любові. Свята, славна і всехвальна великомучениця Христова Варваро, через страждання Твої мученицькі прославляємо самого страстоположника Христа, який дав тобі не тільки в нього вірувати, але й страждати за нього. Молимо тебе, відомо за бажання наші заступниці, моли з нами і за нас прихильного зі свого милосердя до благань Бога, щоб милостиво почув нас, що просимо Його благість, і не відкинув від нас усі потрібні для спасіння життя прохання, і дарував християнську кончину життя нашого, безболісну, бездоганну і мирну, божественних таїн причасно, і всім, хто на всякому місці, в усякій скорботі і напастях потребує Його милосердя і допомоги, велику свою подав милість, щоб благодаттю Божою і Твоїм теплим заступництвом, душею і тілом завжди у здоров'ї перебуваючи, славили дивного у святих своїх Бога Ізраїлевого, який не віддаляє допомоги своєї від нас завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У мене особливе відчуття, поклін тобі, свята великомучениця Варваро, особливе відчуття, особливі енергії, коли я читаю, молюся до святої великомучениці Варвари. І я вірю в те, що тільки любов, красота, жіноча сила отримають перемогу у нашому житті, отримають перемогу у нашому часі.
Дивіться, після цієї публікації я прошу вас, я теж напишу, я прошу вас написати своє враження, свої емоції, які викликає любов, особливо жіноча любов. Давайте будемо розповсюджувати любов в навколишнє середовище, і хай енергія любові запанує на нашій землі. Дивіться, любов передбачає проникнення душ свідомості. Вона може супроводжуватися і часто супроводжується енергетичним обміном. Що для мене це таке? Я напишу в коментарях після цієї публікації. Я посилаю слова любові, і хай свята великомучениця Варвара захистить ваші сім'ї, буде з вашими сім'ями в дорогах, приведе ваших любимих людей додому, хай опікується вами, і хай жіноча любов, яка йде від святої великомучениці Варвари, отримає перемогу. Для Валентини Крицкалюк, Василини Гринюк, Паша Семиген, Ганна Буц, Марія Тенкалюк-Григорчук, Аня Бойчук-Юрчук, Валентина Вийчук, Наталія Сахрос, Сніжана Морська, Ганна Гайсанюк, Ольга Буц, Оксана Луканюк, Ярослава Гринюк, Орест Калиняк, Марія Юсипчук, Дар'я Гордій, Дар'я Худак, Марія Вербіцька, Ірина Плаксій, Наталія Ковалюк, Орися Ковалюк, Марія Зузяк, Оксана Рибчук, Дар'я Кіщук-Кіщук, Марія Пашиван, Оксана Шкрібляк, Ганна Шкрібляк, Анна Юращук, Марія Крутофіст, Люба Іванчук, Паша Андрусяк, Ольга Боєчко, Наталія Іванчук, Марія Іванюк, Паша Ганна Марія Фіявчук, Марта Лелет-Балагурак, Марія Єремен, Галина Гринюк, Ольга Сорохан, Ганна Худяк, Ганна Григорчук, Марія Синяк, Михайло Строїч, Анна Олександрук, Ірина Грималюк, Оксана Кіфарук, Марія Пузікова, Оля Грипеняк, Марія Ребенчук, Марія Лесюк, Парасковія Ходан, Василина Сталащук, Іванка Пошиван. Поширили нашу публікацію і молитву до святої великомучениці Варвари за перемогу жіночої любові Оксана Стефурак, Марія Пошиван, Ярослава Гринюк, Оксана Луканюк, Аня Бойчук-Юрчук. Я вам дякую за нові імена. Я вам дякую за те, що ви не залишаєте молитву. Хай Божа любов буде, хай мир буде по всій землі для всіх людей, і хай свята великомучениця Варвара подарує вам любов і перемогу жіночої любові. Пишіть в кінці публікації, що для вас любов. Я теж напишу. І міняймося, робім обмін енергіями любові між собою. Бажаю всім, хто молився зі мною в цій дев'ятниці, любові і перемоги жіночої любові. Бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. І до нових зустрічей!